Гроші – невід'ємна частина нашого життя. З допомогою них ми купуємо необхідні товари, отримуємо послуги, продаємо. Та гроші мають властивість беззупинно рухатися. Просто лежати в шкарпетці вони не можуть, адже зростає шанс знецінення. Як говорять фінансисти, гроші повинні обертатися. Чим швидше витрачаєш, тим швидше отримуєш. Так у Вінниці відкрили клуб МММ. Тепер, бажаючи заробити на власних заощадженнях, можуть не гаяти часу і вкласти свої кошти і обміняти їх на мавро, аби згодом отримати на них прибуток. Тим більше відсоткові ставки тут привабливі і не можуть залишитися поза увагою. З кожним новим днем вкладники можуть заробити все більше і більше.
Ми надаємо набагато вищі відсотки по вкладах. Це від 20 до 75% в місяць. По-друге, якщо банки гарантують вклади, от, але в разі того, коли банк рушиться, люди в дійсності не можуть забрати свої гроші, як ми бачили це при подіях 2008 року, от, то в нас все навпаки. Ми нічого нікому не гарантуємо, не даємо ніяких обіцянок ні в явній, ні в скритій формі. Але на протязі вже року, навіть більше, ми справно виплачуємо людям вклади з процентами. По правилах системи ми виплачуємо вклади на протязі, маємо виплачувати вклади на протязі 5 банківських днів. Але реально ми робимо виплати на протязі 1-2 днів. Тобто будь-яка сума вкладена, от, робиться виплата за декілька днів буквально.
До того ж, вкладники системи МММ при реєстрації отримують у подарунок $20. У клубі переконують, що про своїх клієнтів вони дбають.
Немає ніяких обов'язкових платежів. Ви можете в будь-який час внести будь-яку грошову суму і в будь-який час можете її вивести з системи назад, давши запрос своєму десятнику. Є різні депозитні вклади, які пропонує система, але в будь-який момент, коли людина не хоче вже участвувати в системі, вона може забрати нею внесену суму назад. В 90-х роках всі гроші були сконцентровані в одному місці. Був єдиний офіс, де всюди зі всіх куточків Російської Федерації звозилися гроші, і вони хранилися в одному місці. В нас же зараз гроші розсіяні між учасниками. От. Будь-який учасник може стати десятником, відкрити собі банківський рахунок і гроші своєї ячейки, своїх вкладчиків хранити на своїх рахунках. Таким чином ми забезпечуємо Інтереси системи тим, що немає єдиного центру і не можна, як було це в 90-х роках, підігнати грузовики, нагрузити грошима і вивезти в непонятному напрямку.
Очень много получаем нападок таких, которые, ну, я считаю, просто необоснованы, потому что каждый, кто нам говорит о каком-то негативе, он, во-первых, даже не пытался разобраться, что это вообще такое, что это за социальное явление такое сегодня, почему оно вокруг себя смогло собрать более 20 миллионов человек сегодня, причем не только в Украине или в России, а по всему миру.
Всі грошові кошти розміщені на рахунках самих вкладчиків.
МММ 2011 – это глобальная касса взаимопомощи. Это не акционерная компания, которая имеет своей целью участие в приватизации, как это было в 1994 году, и привлекает деньги. Нет. Это сообщество частных лиц, которое просто обменивается деньгами. То есть сегодня вы кому-то переводите там и ожидаете, что через месяц вам переведут. Конечно же, гарантировать, что это именно так будет, невозможно, потому что я вас, например, не знаю, вы меня не знаете, но я вам с удовольствием там перевел любую сумму, которую мне не жалко потерять или не жалко там оказать на нее помощь.
На відкриття нового клубу прийшло чимало бажаючих вступити в систему. З кульками, шампанським, лотерейними розіграшами та посмішками на вустах відкривали новий офіс МММ. Завітали до вінницького представництва і члени клубів з інших міст. Діляться на власному досвіді прикладами успішного заробітку. Гроші вкладають і з відсотками забирають без проблем.
Це організація, яка, якщо коротко, втілює мрії. Тобто організація дає учасникам можливості такі, <clears throat> яких досягти, займаючись якимось іншим видом діяльності, за такий короткий термін просто неможливо. Звичайно, я вкладав сюди кошти, я не буду називати суми, але всі кошти, які я вже вклав, я вже отримав з великим прибутком.
Сегодня организация развивается очень стремительными темпами. Сегодня открыт первый Винницкий областной информационный центр, руководителем которого я являюсь. Он находится в здании центрального автовокзала города по адресу Киевская, дом 8. Вот. И там можно прямо в холле зайти в офис, получить всю необходимую информацию. Самое важное, что правдивую информацию, потому что сегодня получается, ну, так много разной информации, и вся она построена именно с негативным уклоном. Причем весь негативный уклон базируется именно на авторе-основателе Сергее Мавроди и 94 году.
Люди многие не знают, что тогда было, тем более живущие в Украине. Все, что они знают, это то, что им сказали, что обманули людей, много пострадавших и так далее. А как это было, никто не знает. Но самое интересное, что то, что было в 94-м, никаким образом не относится к тому, что есть сегодня.
Самі ж представники клубу не приховують, що це є фінансова піраміда і що можна як і виграти, так і програти, але з гордістю запевняють, що з їх клієнтів ще ніхто не скаржився.
В правилах системи вказано, що ми не даємо ніяких гарантій, ніяких обіцянок. Навіть якщо кожен з учасників буде виконувати абсолютно всі правила системи, він може не отримати свої грошові кошти назад. Але, повертаючись на цих рік і 2 місяці назад, за цей період у нас всім все виплачується. Всім все платиться до копійки.
В течение последних 14 месяцев все всем переводится, всем все выплачивается вовремя, то есть люди получают переводы. Перевел, грубо говоря, 100 гривен, через месяц получил там перевод от других людей 150 гривен. Вот и все, то есть нету никакого юридического лица.
Клуб само по собі поняття має на увазі, що це об'єднання людей. Тобто є люди з спільними інтересами, які мають можливість збиратися в такому прекрасному місці, яке ми облаштували, от, можуть вільно спілкуватися між собою, для того, щоб ми це не робили на вулиці, на лавках чи не збиралися в кафе. Ми створили одне централізоване місце, де учасники з спільними інтересами можуть зібратися, поспілкуватися, поділитися один з одними якимись своїми напрацюваннями, якимись своїми думками, як можна розвинути систему, от, чим допомогти системі.
Люди обмениваются и помогают друг другу. Сегодня, я понимаю, правительство на самом деле работает на максимум, как бы там кто ни говорил, но стараются сделать все возможное для того, чтобы улучшить уровень жизни в стране. И мы это делаем. То есть мы это делаем уже сегодня, не просим помощи ни у кого.
За кожного приведеного в систему учасника вкладник отримує ще й бонуси, хоча приводити знайомих не обов'язково, адже, як кажуть в системі, це не маркетинговий хід. Можна вступити в клуб МММ і цілою родиною чи колективом. У цьому випадку відкривається спеціальна ячейка, щоб було зручніше.
Спочатку люди приходять в систему з ціллю отримати кошти, тобто вкласти гроші і отримати прибуток. Коли люди, будучи в системі певний час, розуміють, що це ідеологія. Ця система – це велика ідея, створена для народу, для людей, які між собою можуть обмінюватися коштами.
Это просто как форум там или социальная сеть «Одноклассники», там, где люди объединяются в группу и вместе пользуются общими деньгами. То есть я сегодня положил и говорю, там месяц или 3 месяца мне не надо переводить. То есть, пожалуйста, пользуйтесь. А проходит это время, и тот, кто приходит, он переводит мне. Ну, то есть вот так вот.
Ця система дає можливість людям Заробляти стільки, скільки їм треба, і працювати на тій роботі, яка їй по душі.
На самом деле это глобальная касса взаимопомощи. И так как она создана именно для того, чтобы решать многие проблемы простых людей, к нам обратился сегодня директор нашей Винницкой спортивной школы по баскетболу и попросил помочь в организации проведения высшей лиги по баскетболу, так как он сказал, что кому не обращался, никто не может помочь. Я сам, как бывший депутат, знаю, что денег в бюджете на спорт выделяется очень мало или вообще нету. Поэтому мы решили поддержать это, потому что за этим будущее все-таки. Если сравнить наше прошлое время и наши возможности, когда каждый ребенок мог заниматься спортом, то сегодня это, к сожалению, не так. Но я думаю, мы это изменим, мы меняем мир к лучшему.
У клубі МММ розповідають, що по всьому світу вже нараховується більше 20 мільйонів вкладників. Ситуація, яка була у 90-х, не повториться, адже цього разу до справи підійшли серйозніше.
В кожному місті України відкриваються клуби інтересів МММ. В багатьох країнах світу, майже кожна розвинута країна світу вже має своїх представників, десятників, сотників, тисячників. От, якщо стосується нашої структури, наша структура має майже по всій Україні десятників і сотників. Ми маємо також за кордоном сотників, десятників, тисячників. Це у Англії, у Ірландії, Іспанії, в Будапешті. Зараз готуються десятники у Сірії. От, ми активно розвиваємо країни Європи, от, готуємо там десятників.
Тут не проводяться ніякі операції з документами, ніяких стосунків з професійними учасниками ринку цінних паперів. Попереднім виплачують за рахунок наступних. Ніякого іншого джерела доходів тут немає, ніяких гарантій і обіцянок в будь-якій формі.
В системі не укладаються ніякі договори. Ми, хоча це звучить міфічно, от, всі структури працюють з договорами, заповнюють тони паперу, а в нас в системі немає ніяких договорів. Ми працюємо на совість і на чесне слово. От. І завдяки отакому об'єднанню, завдяки цій вірі, це рухає систему вперед. Люди, коли проникають в ідею системи, починають розуміти, що тут обманювати одне одного невигідно. Якщо ми будемо працювати чесно, якщо ми будемо працювати справедливо по відношенню до один до одного як керівники і по відношенню один до одного як вкладчики, то ця система буде жити і жити.